Вітаю, друзі, слава Україні! Я навіть не сумніваюся, що наша сьогоднішня тема вам видасться дурною, маргінальною, примітивною і непотрібною. Можливо, ви праві, і дай Боже, щоб так. Просто я дуже добре пам'ятаю свій настрій у ту новорічну ніч з 18 на 19 рік, коли там появилося оце непорозуміння і заявило, що воно піде в президенти. Я тоді так само крутив пальцем біля виска. А потім нам це все дуже-дуже дорого коштувало. Якби ми тоді відчули загрозу, чи це би щось поміняло? Ой, навряд. Але принаймні готовим до такого бути, я думаю, треба. І тому тепер будь-яка поява якого завгодно шахрая, шарлатана, який починає грати на найнижчих пристрастях суспільства, для мене є певним сигналом, що до цього треба приглянутися. А коли я до чогось приглядаюся, я стараюся цим поділитися. Добре, перед тим, як перейти до нашого персонажа, трошечки про тему, все ж таки пов'язану з тими майбутніми виборами, за які з мене сміялися всі, кому не лінь, на початку цього року. Сміялися весною, підсміювалися влітку, а зараз, мені здається, говорять вже всі, всі ті, хто з мене колись насміхалися і казали, про що ти говориш, які можуть бути вибори, про що мова. Наша влада явно з усього ходу женеться в бік виборів. Пригадуєте, коли це почалося? Не сьогодні. Це почалося на День Конституції України, коли Зеленський виступив у Верховній Раді з абсолютно стопроцентною, примітивною, дуже тупою, брехливою, але передвиборчою першою своєю програмою, своїм виступом, із тими Нювасюками, з трильйоном доларів ВВП і всім-всім іншим. От тоді почалась виборча кампанія. Далі тільки бачимо, що чергові підтвердження цьому появляються. Реально працюють робочі групи, про це говорять мої колеги, які пробують наробити спосіб, як, не маючи реальної підтримки, все меншу меншу, і яка зникає, здобути перемогу. От програти вибори і стати знову президентом. Вкидаються регулярно певні пробні кулі на зразок того ж самого Стефанчука. Ну, тут я, звичайно, пожартував трошки. Стефанчук і пробна куля, трошки руйнівне щось виходить. Але реально запускають, а чи прийме суспільство вибори під час воєнного стану? А коли ми воєнний стан назвемо війною, а потім ніби воєнний стан скасуємо, скажемо, війни вже нема, але фактичний режим ще протягуємо. Ці речі відпрацьовуються зараз дуже активно. А далі в компанію включився дідусь Фройд. Знаєте, їх у тому, на той момент, крім мене, ще кількох людей у підготовці до виборів, тому що вони цим займаються, не думають не про війну, а тільки про свої електоральні перспективи, їх в тому майже ніхто не звинувачував. Тим більше в публічному просторі, ну, майже ноль. Але є така особливість. Якщо ти не дуже інтелектуальна людина, І ти щось погане задумав, чи щось погане зробив, чи злочин, чи щось дуже гріховне. От ніхто, може, навіть не знає, що ти це робиш. Але ти йдеш, і в тебе відчуття, що всі на тебе пальцями тикають і кажуть: о, Зеленський до виборів готується. І тому він їде десь в інші країни, і він там починає розказувати: ні-ні, я до виборів не готуюся, я нічого не роблю, і інші речі. І оці всі заяви, вони зайвий раз підтверджують, що насправді підготовка йде. Сьогодні взагалі весь інформпростір ну просто завалений опитуванням, причому, що цікаво, на владних пабліках. І вже все, вже відкинули будь-які моменти благопристійності. Звернули увагу, там вже немає кому ви, як в соціологічних опитуваннях, кого ви підтримуєте, кому ви там висловлюєте довіру, кому довіряєте просто, чиї дії вважаєте правильними. Ні, за кого ви би проголосували, якби вибори відбулись наступну неділю. Ну, знаєте, вони не враховують одного, це ж відкрита інформація, відповідно, наші колеги, багато хто, от зараз я бачив Олександра Бригинця, просто чи на путчі, перепощують ці їхні опитування, і ми приєднуємося. Якось так виходить, що активність їхніх прихильників Зеленського не така висока. Вони ніби дуже хочуть, а реально їхні потенційні виборці якось соромляться про це навіть сказати. Ну, наші кажуть, ну добре, якщо ви задали питання, ми не задаємо таких питань, а ви задали, добре, тиснемо на Порошенка. От якось так дуже в них погано виходить, тому вони трошечки дають задній хід. Але підготовка все-таки йде. До речі, добавив олії у вогонь нинішній кишеньковий міністр по виклику. Ну, я маю на увазі Кулебу. Був ще Резніков такий один по виклику, дякувати Богу, хоч його зараз нема, хоча мало чим грібше. До речі, він своїми заявами, що Володимир Зеленський зважує всі за і проти виборів, тощо, знаєте, що він зробив? Він звинуватив Зеленського у зневазі і ігноруванні до Конституції. Вдумайтеся, це твориться відразу ж після того, як ще не згасли скандали після «Таймс», де Зе на замовлення Подоляка показали як людину, яка порушує всі норми, які в світі прийняті. Він береться командувати військовими, нічого в цьому не розуміючи. Він ухвалює якісь рішення, які не його компетенції. Він, бачите, він такий шабелькою наголо все. Створили образ, який вони могли продати 2-3 роки назад в Україні, вже зараз це тут не заходить, а за кордоном викликає збурення і жах. Ну це, знаєте, це жуковщина така відверта. І от зараз Кулеба додає це. Виявляється, наш Зеленський думає, проводити чи не проводити. Слухай, в тебе взагалі-то є Конституція. Ти перше, <clears throat> ти маєш скасувати цензуру, яка заборонена. <clears throat> Ти маєш відновити нормальну демократію, чого від тебе вимагають всі союзники. Ти маєш створити передумови А там ще зараз, доки йде гаряча стадія війни, а далі, якщо ти навіть домовишся десь з Патрушевим і скасуєш на той момент воєнний стан, то в тебе немає варіантів за чи проти. З того моменту, коли ти скасуєш воєнний стан, обидві виборчі кампанії, парламентська, ну і за часом вже тоді буде президентська також, стартують з розрахунком 90 днів після скасування воєнного стану починаються вибори. Та сама історія з президентським, тільки там 100 днів, тому що 10 днів, за 10 днів дається оголошення, і потім починається так само 90-денна виборча кампанія. Вже зараз маємо інформацію і з інших джерел. От Вікторія Сюмар вже має навіть конкретику, що Зеленський збирається оголошувати про старт виборчої кампанії 16 грудня. Знаєте, йому дуже хочеться нагадувати те, що роблять, ну, колишній, нехай скажемо слово колишній, я думаю, що не колишній, його кумир у Москві. Там завтра, от зараз я це записую, це 3 листопада, хто буде дивитися в записі, 4 листопада буде відбуватися якийсь там на ВДНХ їхньому форум Росії, де має або завтра, або післязавтра появитися двійник Путіна і сповістити, що Владимир Владимирович решил, ну, сам про себе, власне, я решил идти снова в президенты, я не можу бросить страну в такое тяжелое время. Вам нічого не нагадує? От ви побачите це в Москві, а 16 грудня, якщо пані Вікторія має достовірну інформацію, ви це побачите в Україні. Ну, єдине що, треба віддати належне тут нашому політикуму. Поза, звичайно, нашими зеленими молодшими братами по розуму. Тому що насправді в політиці українській взагалі далеко не всі заслуговують на повагу. Але всі, крім Зеленського, соромляться займатися виборчою кампанією, коли ллється кров на фронтах. Ну, навіть там і Юлія Володимирівна, і інші, треба їм віддати належне, вони вважають, що це настільки непристойно, що вони собі цього не дозволяють. Моральне дно поки пробивають лише одиниці. Зеленський, це він вже зробив, і ще спробував його пробити, два його апологети поки що. Притула і Поворознюк. Один Притула від Єрмака, Поворознюк був від Коломойського, але їх дуже швидко зупинили, тому що Володимир Олександрович наш дуже-дуже боїться конкуренції на своєму полі. І от з цією конкуренцією на своєму полі трошечки далі ми зараз і зачепимося. Преамбулу взагалі про вибори я вам зробив. Переходимо тепер поступово до того, а що ж робить наш антигерой і який він має стосунок до всієї цієї виборчої ахінеї, кампанії, і наскільки це серйозно. Але знаєте, Арестович, <clears throat> він настільки нікчемний, він настільки штучно зліплений зеленим зомбі-марафоном, що почати відразу говорити про нього, замість все-таки сказати пару слів про того, чиєю тінню та нічним жахом він прагне стати, ну, мабуть, буде некоректно, це буде занадто велика честь для цієї істоти.
Отже, давайте все-таки вернемося до певних суспільних процесів. Я наполягаю на тому, що Арєстович, і в цьому заголовку я це саме спеціально виніс, Арєстович як постать, він нікчема. Але він є виразником певних абсолютно ганебних суспільних процесів, які ніхто інший, мабуть, розігнати, розкрутити сьогодні не готовий. Але вертаємося трошки назад. Знаєте, ми пробували будувати демократію, у нас виходила олігархократія. В кінцевому рахунку я казав, що не починай робити на цьому постсовєтському просторі, утворюється ЦК КПСС. По-різному було. Ми спробували при Порошенкові створити нормальний європейський варіант політичної нації, тої, про яку мріяв так мій батько. Ну, майже вдалося. Але народ на своїх диванах устав від війни, устав від реформ, які насправді були позитивними, нормальними і приводили до все ж таки зміцнення середнього класу, покращення ситуації в суспільстві. І в 2019 році народ вирішив поржать. Знаєте, тоді було все завішено тими плакатами, загаджено «Кінець епохи». Я мушу віддати належне Володимиру Олександровичу, він зрідка казав правду. Він, звичайно, бреше. Він дуже рідко каже правду. І з тим своїм походом на другий термін, про який він зарікався, що він не піде, те, що він казав, воно не має взагалі жодного значення, тому що він ніколи не брав відповідальності за свої слова. Але два рази він сказав правду. І те, що він он нам нічого не должен, і про кінець епохи. У 2019 році закінчилася епоха спроби в різний спосіб побудувати те, що називається греками, було названо демократія, влада народу з елементами меритократії. Це ще один грецький термін – влада кращих. Ми шукали, ми знаходили в уряд, шукали адекватних, нормальних людей. Ми шукали і знаходили тих, хто могли нормально представляти наші інтереси, нормально говорити з Заходом, зі світом і нормально розвивати країною. І от Володимир Зеленський і його команда зуміли за буквально пару місяців, тому вони таки спішили ще й з парламентськими виборами, щоб на тому піднесенні, захопленні протягнути щось зовсім нове. Ми навіть не зрозуміли, як у нас за буквально від президентських виборів, власне, від інавгурації і до кінця серпня, коли відбулися парламентські вибори, була створена вже нова рада і почав створюватися уряд самокатчиків, отой смішний, здавалося б, комічний, абсолютно дегенеративний уряд, який припинив отих 15 чи 16 кварталів безперервного економічного зростання і скинув його у стагнацію. У нас раптом відбувся перехід, повна зміна форми державного управління. Демократія закінчилася. Це не той варіант, який ми, звичайно, говоримо. Закінчилась демократія, почалася диктатура. Ні, відбулася зміна саме в тому грецькому виразі. Нова форма правління в державі, яка Звичайно, зміна форми правління державі йде десятиліттями або століттям. Тут пару місяців вистачило, щоб в українському суспільстві, яке не захотіло в якийсь момент, на жаль, в основній своїй масі думати, появилася нова форма – какістократія. Влада найгірших, найневідповідніших, найаморальніших. Так, така форма передбачена, і давні греки її виписали. Хоча, мені здається, вона ніколи ніде в чистому відкритому вигляді не почала існувати. Тільки Україна виявилася єдиною державою, в якій саме какістократія, ще раз кажу, без елементів там аристократичних якихось, без елементів авторитарних прямих, а саме в наборі, відборі найгірших, найаморальніших, най-най-най невідповідніших для своїх займаних посад заповнювалися всі вакансії. Саме за цією ознакою нам і слід визначати цю команду, тому що ми іноді плутаємося. Слухайте, так там ніби різні люди. Там якісь абсолютно мутні типи з суспільного дна, яких невідомо на яких смітниках підбирали. Але там є особи з певним минулим. Серед них дуже багато, дуже багато відвертих рашистів. Але є якісь умовні західники. Там є цілковиті ліваки. І там є прихильники, нехай і незрілого, спотвореного, але лібералізму, які реально хотіли якогось ліберального. Вони тоді взагалі про лібертаріанство говорили тощо, потім його раптом на соціал-демократію почали міняти, вони взагалі не розуміли, про що йдеться. Були там. Там долучилися затяті критики Зеленського. До речі, до цього люди, які були на момент виборів діаметрально іноді різних таборах. І от ці люди, серед яких був і Арестович, який на час виборів дуже жорстко критикував Зеленського і мав надію, що йому вдасться просунутися до команди Петра Порошенка. Не вдалося. Я, дякувати Богу, тоді відслідковував це все, і я можу з певністю сказати, що його не захотіли брати, тому що з авантюристами дружити не хотіли. Але от коли ми зараз згадуємо про Арестовича, як він міг появитися взагалі в українському суспільстві, коли ми згадуємо про оцю всю масу, яка створилася, то ми повинні згадати саме про принцип какістократії, тому що найгірші тягнуться одне до одного, і саме цим вони зліпили команду. І саме метод підбору найгірших і привів до того, що Арестович опинився в команді Зеленського. Критик його, який не сприйняв мав Зеленського, раптом він опинився там. От це якраз і є отой певний момент, яким ми повинні для себе, мабуть, характеризувати це збіговисько, це зборисько, яке, ну, а що може какістократія зробити? Це влада найгірших, найменш підготованих, вона може тільки руйнувати, демонтувати українську державу. От оце середовище, в якому проріс Арестович. Хто такий Арестович? Знаєте, тут Про нього пробують створити якісь легенди неймовірні, якийсь там розвідник, невідомо звідки. Слухайте, це звичайний заробітчанин <clears throat> без поглядів і принципів. Так, він зараз дуже проросійський. Було б йому вигідніше, було б ширше поле і необробленіше поле національне, та він би з Фаріон вам посперечався, і вона б йому, мабуть, що програла. Його біографія абсолютно туманна. Там ніхто не може навіть відповісти, якої країни й армії він розвідник, хоч мені здається, що навряд чи української. Я собі зараз аж ніяк не ставлю завдання і не маю найменшого бажання розбиратися в його брудній біографії. Так само, як в ідейних принципах, яких насправді не існує, і перебирати його провокативні цитати, ну, противно, противно, гидко, воно провокаційне, хоча я спостерігаю за цим, і я бачу, що там відбувається певна трансформація саме під завдання, які він собі в певні моменти ставить. Все ж таки, єдине, що я думаю, що в ньому є свій грушний слід, і тому, напевне, грушне минуле наших кротів, родинне грушне минуле, і привело до того, що Арестович так добре, гарно прижився на Банковій, де, ну, з одного боку, нібито його не чекали, друге, він сам туди не дуже сподівався йти. Ще, може, одне застереження, це вже стосується теж певних побрехеньок щодо Арестовича, тому що у нас тільки десь хтось з зеленої братії, особливо наш зеленосяйний, наробить повні штани, як уся пропагандистська компанія починає кричати «Порошенка!» Ви бачили? Зеленський запросив ще в 19-го року оцього Саймона Шустера. Він його запрошував під час війни найгарячіших періодів весною минулого року 2 тижні жити там мало на Банковій, з ним ходити, записувати його матеріали якісь, з усіма зустрічатися і видавати хвалебні оди про нього. Він його нагороджував орденом, він зараз його запросив. Його ж таки підлеглі давали різні там всі інтерв'ю, коментарі цьому Шустеру. Але коли вийшов не той матеріал, який вони надіялися, хто винен? Звичайно, що Порошенко. Тому давайте просто знімемо цю історію, тому що я ще раз кажу, як тільки зараз став Арестович вже невигідний в цій команді, став проблемою, я вже встиг почути на наступний буквально день після його перших заяв проти Зеленського, що це креатура Порошенка, він же ж на Прямому створив свою кар'єру. Ні, на Прямому він свої кар'єри не створив. Він і створив раніше в спекулятивній певній сфері, він рано почав освоювати, обхожувати соціальні мережі. І він там навчився заробляти, і там собі створював там і перегляди, і все інше. На Прямому він дійсно появився, наскільки я пригадую, з волі Євгенія Кісельова за часів, коли Прямий, а я хочу нагадати, всі про це забули, Прямий належав Володимиру Макеєнку, який представляв, був одним з лідерів команди партії «Наш край».
І на той момент Прямий тільки починав десь журналістський колектив іти до тих принципів, які були принципи Порошенка. І тому ця ідеологія там привилася трошки пізніше. І саме тоді, коли ця ідеологія стала там явною, а потім Порошенко купив права на засновництво Прямого у Макеєнка, тоді Арестович звідти зник остаточно і більше його там ніхто не бачив. Тому давайте ліпити його до Порошенка, це дурна справа, так і само Саймона Шустера з Тайм ліпити до команди Порошенка, так само і до порохоботів. Тому це проїхали і забули. Ця тема липова, брехлива і нічого спільного з правдою немає. А от тепер переходимо вже насправді до Арестовича і нової реальності. А тут є деякі цікаві моменти. Він дійсно створив певну реальність. Його відхід з Банкової після Дніпра не був розлученням. Він продовжував працювати на Банкову, а Банкова працювати для нього. Ви пригадуєте, він пішов з Банкової після дуже страшних скандальних заяв на користь Главного розвідувального управління Російської Федерації по ситуації з тим, яке стало для них невигідно, ударом і вбивством масовим громадян України в Дніпрі, коли вони знищили Х-22 ракетою цілий під'їзд будинку. Після того його попросили написати заяву, він відійшов. Але він продовжував співпрацювати, він їздив по світу, його нормально випускали, він отримував доручення від українських урядовців чи від Банкової їхати десь по Міністерству оборони. От він від української влади відвідував Міністерство оборони, скажімо, Фінляндії тощо. Тому насправді це все було липове. Але далі почалось щось в голові в самого фігуранта. Знаєте, моя версія, моє припущення. Мені здається, що у нього, коли він випав з провладного пулу телевізійного, почала знижуватися впізнаваність та рейтинги. Він чисто медійний проект, доки він в телевізорі, на нього там моляться якісь нещасні жіночки наші, все. Слухайте, як на Олега Винника, чи як його там. От щось подібне абсолютно. Він все, не слухають, що він говорить, головне, ой, Арестович на екрані, все, я вже там зімліваю. Значить, він зник звідти і почало все падати, в тому числі прибутки в інтернеті. Падає пізнаваність, падають відвідуваності. А це означає гроші, а також і амбіції, одне і друге разом взяте. І цей нарцис не міг миритися із спадом популярності серед отої саме найпримітивнішої частини натовпу. І йому треба було щось робити. Я думаю, що його оцей випад, оця історія і початок його такої войнушки смішної з Банковою почався саме з цих моментів. Шкурний момент. Прибутки почали падати після втрати Зе-марафона. А вертати туди його особливо вже ніхто не хотів. Святе місце пустим не буває, там знайшли собі місце інші. І тут раптом для всіх прозвучав бум. Це сталося, там був певний спусковий крючок. От був такий форум «Єдиної Росії», де Арестович відстоював фактично путінську логіку. Ви, либералы российские, не правы, что вы тут славу Украине говорите, что вы тут поддерживаете украинские нарративы, вы не должны позориться. Ваша родина, ваша Россия прекрасна, все прекрасно. Там один Путин виноват, вы все, все прекрасные. Знаєте, Це вже було настільки відверто. Я то написав якісь там заяви з цього приводу, теж подавав і писав тексти. Там навіть один з їхніх регіоналів, тьфу, кажу регіоналів, господи, слуг Дунда, навіть прокуратуру написав якісь заяви. І в цей момент, мені здається, там просто конфлікт дійшов, якийсь дрібний конфлікт, який переключив у його в голові певні моменти. І в цей момент він вирішив, що він може стати пупом землі і стати першою особою якоюсь помітною в Україні. Адже ж коли він оту говорив єрунду весною та де, в березні минулого року, що він там по рейтингах, він знає, ну, перший Зеленський, він другий, а тільки після нього Залужний, все. Знаєте, я думаю, що це повна ахінея, тим більше на той момент, наскільки я знаю, навіть пробних закритих рейтингів, подібних електоральних, в Україні ніхто не робив. Але він в це вірить. Це нарцис, який не наділений великим інтелектом. Це прохіндей, чи шарлатан унікальний з неймовірною самозакоханістю. І тому реально себе оцінювати він неспроможний. Коротше кажучи, внаслідок оцих кількох авантюрних подій відбулася цікава штука. Я вже на початку казав, всі нормальні, більш-менш адекватні українські політики, в яких є хоч якась частка моралі, навіть ті, кого ми, ну, сприймали як зразок аморальності, для всіх них питання зараз починати якусь виборчу кампанію, крутити все, це стало чимось, ну, тим, що нижче дна. Крім Зеленського, в якого моралі не існує за означенням, появився там Притула, якийсь момент, я вже згадував, почав нібито роздавати допомогу, але пригрюкнули трошки, обкладиночку прибрали, пробував Поворознюк, і вони ніби відійшли в тінь, поки що їм сказали, поки що заховатися, і ми зараз маємо двох кандидатів в президенти. Два, які урівнялися саме в цьому моменті аморальності через невідповідність подібних дій до моменту, до часу. От така історія. Чи я вірю, до речі, в шанси такої особи, як Арестович? Знаєте, я навіть думати про таке не хочу. Але вже раз би обрали найневідповіднішого фріка. Гіршим за того, кого обрали у 19-му році, був хіба що Ілля Ківа. Але обрали таки, обрали ж фрика. І тому, якщо така істота із усім, що він верзе, матиме хоч якісь шанси в Україні, це означає, що наше населення, напевне, невиліковно хворе, і країна просто може не мати шансу. Не через Арестовичів, через Зеленських, навіть не через них, а через таку всеєдність обивателів. Оце мене лякає. І тому я сьогодні пишу цю історію, записую, пов'язану з Арестовичем, тому що, на мій погляд, цим легковажити не слід. Отже, ми маємо, давай вертайся, Тарасе, назад, бо починаєш лізти знову в сторону, ми маємо двох кандидатів в президенти, які дозволили собі в умовах, коли про це говорити абсолютно аморально, заявити про своє кандидування. Зеленський, Арестович. І знаєте, що сталося? Поява Арестовича різко поміняла ландшафт якраз для Зеленського. Він же ж рветься на другий термін з усіма формами адмінресурсу, цензури, воєнних обмежень, все.
І тут раптом поява Арестовича дещо змінює. Що відбувається? Зеленський ставив себе на рівні гігантів. У нас є багато знакових політиків, але, в принципі, от зараз в плані саме державних діячів є двоє – Порошенко та Залужний. Зеленський їх боїться, але він себе хоче до них прирівнювати, як той, хто їх долає. Він знайшов спосіб, яким можна зробити, ну, нейтралізувати Залужного, щоб він не пішов на вибори. Він знає, як нейтралізувати Порошенка в інформаційному полі, коли абсолютна більшість населення просто не знатиме, що він взагалі перебуває в Україні. Але він точно не очікував, що він буде зараз почне сприйматися не спаринг-партнером Порошенка та Залужного. Ті не прийшли на бій, вони займаються іншим. Залужний війною, Порошенко допомогою армії. А він став спаринг-партнером дрібного авантюриста Арестовича, того, чию він впізнаваність створив сам особисто. Оце є ота подія, яка, мені здається, кардинально <clears throat> міняє ландшафт. Знаєте, дві речі. До речі, Арестович дуже це чітко підмітив сам. Це обкладинка нова в Тайм, де Зеленський, маленька постать, замість отої фізіономії в профіль на всю обкладинку першу, маленька постать, розвернута така, скоцюрбана, яка кудись вже відходить геть. І ось оце Арестович не просто підмітив, це саме те, що він і пробує зараз зробити. І, на мій погляд, це є непогана річ, і слава Богу, що він це робить. А тепер ще давайте звернемося до того, чому це нам може бути цікаво. Знаєте, Арестович знає і вміє те, чого, вочевидь, напевне, не знаю і не вмію я. Він може спілкуватися з легковірним натовпом. Він вміє ним управляти, саме з цим натовпом, який для мене, ну, щось незрозуміле і небажане, і мені навіть не хочеться в це входити. А він на них щомісяця заробляє десятки тисяч доларів. Він вміє саме їх окучувати. І він уже на них грає, в тому числі на маргіналізацію образу Зе. Оце співставлення обкладинок, все інше. Він не має потреби лізти проти значних постатей і пхатися в коло їх виборців. Йому не треба лізти в патріотичне коло суспільства. Там він нічому нічого не світить. Він це знає, він розуміє і він б'є по питомому електорату Зе. А це уже, на мій погляд, на сьогоднішній день непогано, якби не один момент. Вони своїми ігрищами надколюють Україну в той момент, коли нам дійсно потрібна суспільна єдність для протидії ворогу в війні. А ті граються в вибори, вони і так будуть гратися в вибори, то хай граються між собою. Оця історія з Арестовичем – це саме той момент. Знаєте, може виникнути питання, а чи не міг він бути ще одним проектом того ж самого Єрмака? Він був проектом Єрмака, але принаймні на парламентські вибори, я не думаю, що на президентські. А зараз, схоже, мені здається, все-таки, що ні. І знаєте, мені здається, що це стало помітно не в якихось інших речах, не в атаках на Зеленського, тому що тут Єрмак має свій інтерес, і це могло би припуститися. Але в Єрмака є святая святих, його улюблений проект – це Притула.
І коли Арестович наніс удари по Притулі, пішла ответка. Підняли стару секретну зброю Банкової, яка сидить в Іспанії, підняли Шарія. І Шарій почав заявляти, як знищити треба Арестовича. От мені так здається, що це є певний доказ, що на сьогоднішній день Арестович дійсно став позасистемним, і в цьому є якийсь свій плюс. Чому він обробляє саме рашистський ґрунт? Бо він повний конформіст, людина без принципів і поглядів, йому однаково який, але він бачить, що на цьому, зараз вже пом'якшеному рашистському, вже менш жорсткому, можна заробити більше. Патріоти там своя спрямованість, а тут він може це зробити. Тому, доки Зе спробував залізти на чуже електоральне поле до патріотів, Арестович заскочив вже до його курника. І там живиться дуже добре тим продуктом, який там є. І в Зеленського раптом почалися, мені здається, дуже серйозні проблеми. І мені здається, що почалась паніка. І вони не знають, що з цим робити. Системними політиками почали обріхувати, ніби діє. А й що ти обрешеш Арестовича? Та на ньому нема де клейма ставити. Тому от така історія. Чи має він шанси, я вже казав. Я зараз не зарікаюся ні від чого, тому що мені дуже не хочеться в це вірити, але він вже шукає серйозних спонсорів. У Відні Фірташ, далі Новінський, і це вже починає бути серйозно. Плюс на нього, напевне, буде працювати, якщо Новінський дасть добро, весь московський патріархат. Тому зайвий раз крутити пальцем я не буду. А тепер останній момент. Завершення. Я сказав про олігархократію. А чому це до Арестовича? Чому він її обличчя? Це ж влада натовпу. А давайте я вам просто зараз візьму і процитую наостанок визначення нинішньої какістократії. Це влада, нині розуміють під нею владу суспільно-політичних груп, що у реальній політиці керуються популістськими ідеологемами, апелюють до підсвідомості населення. Такий тип влади орієнтується та спирається на декласовані, люмпенізовані та маргінальні верстви, динамічно реагує на суспільні настрої, стереотипи, архетипи масової свідомості у їхніх примітивних масових проявах і вдається до провокацій, спонукаючи до різних негативних дій, закликів тощо. І от ми перебували у владі какістократії, ми входимо в олігархократію, яка є деградацією суспільства. Знаєте, що можу сказати єдине? Думайте! Слава Україні!